Кілька тижнів триває операція З С У в Курській області. Під українським прапором десятки населених пунктів, сотні російських військових потрапили у полон. У російських пабліках паніка. Такий поки результат бліцкригу української армії, але гадаємо, що це поки що. А чи вперше на Курщині підняли український прапор? А чи є паралелі між тим, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулося на Курщині та у Херсоні? Поїхали розбиратися. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Усім відома історія про падіння Російської імперії та формування на її уламках національних утворень. Осторонь не залишилася Україна. У Києві об'єднати усі українські національні рухи взялася Центральна Рада. І тут окремі території колишньої імперії самі почали проголошувати підтримку Україні. Це було у Херсоні, на Курщині та у деяких інших регіонах. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на площу Свободи вийшли жителі та заявили, що Херсон – це українське місто. Мітинг проходив під закликами «Нехай живе вільна Україна», «Свобода, рівність і братерство», «Наша слава не вмре», «Земля та мова». А що ж Курщина? За словами історика Євгена Букета, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році мешканці Суджі та Суджанського повіту Курської губернії оголосили про вихід зі складу Курської губернії. Вони захотіли приєднатися до Української Народної Республіки. Не осторонь залишився й сам Курськ. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Курськ гудів вуликом. Місцеві українці стікались у центр міста на демонстрацію. Скрізь було чутно українську мову, впадав у вічі стереотипний український одяг. Пише історик Віталій Скальський на сайті «Історичної правди». До речі, про одяг. На картині Зінаїди Серебрякової «Селянка Курської губернії» тисяча дев'ятсот сьомого року зображена зовсім не росіянка. Згодні? Цей твір був написаний у Нескучному Курської губернії. Зараз це частина Харківщини, що завжди була частиною Слобідської України. Яка доля цього графічного твору? Він зберігався у Херсонському художньому музеї до повномасштабного вторгнення. Війська Р Ф його вкрали на початку дві тисячі двадцять другого року, і зараз невідомо, де він. Але повернемося до буремних подій революції початку ХХ століття. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року частину колишньої Курської губернії таки прийняли до складу Української держави, очолюваної гетьманом Скоропадським. Зокрема, Путивльський і Рильський повіти були включені до Чернігівщини, а Суджанський, Грайворонський, Білгородський, Корочанський і Новооскольський до Харківщини. Йдеться на сайті Армії Інформ. Усе це стало результатом домовленості з більшовиками. Але коли росіяни їх дотримувались? У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони почали наступ на Україну та проголосили в Курську свій уряд.
Захопили також прикордонні українські повіти, до яких входила і Суджа. Минуло понад сто років. Над цим маленьким містечком знову замайорів український прапор. В одному з ефірів «Вгору» колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У Ігор Романенко розповів, що операція в Курській області може допомогти відтягнути сили Р Ф з Херсонського напрямку. Окупаційна влада на лівобережжі Херсонщини розклеює оголошення з закликами приєднатися до російських військ та посилює перевірку на блокпостах. Чим закінчиться операція наших військ, спостерігатимемо далі і не будемо робити якихось далекосяжних сподівань, а просто залишимо ці два фото: Херсон у квітні дві тисячі двадцять другого року та Суджа у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. А ви самі робіть свої висновки. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.